Колеги, коліжаночки, мої вітання. Я радий вітати вас у себе на каналі. Це означає правильно, в нас сьогодні <laughs> нова трешанина. Друзі, я часто знімаю свої відео і в дуже багатьох випадках зустрічаю поліцейських, які постійно щось вигадують. Петляють, вигадують, там, лиш би... Лиш би спетляти, розумієте? В цьому відео і по цьому відео можна робити якусь прям нарізку того, як поліцейські вміють от петляти і вигадувати, розумієте? Тому, друзі, це Дрогобицька поліція, це місце, в якому вони постійно збираються, постійно там тусуються, і в один прекрасний момент туди попадаю я. І те, що вони будуть говорити, і те, як вони будуть відмазуватися, зараз буде в цьому відео. Друзі, дуже сильно буду вас просити поставити файну жирнючу вподобайку під цим відео і обов'язково підпишіться, тому що величезна аудиторія людей мене дивиться в Ютубі, але виявляється, ви не є підписані. Ви можете багато цікавого пропустити. Тому, друзі, щоб нічого не пропускати, підпишіться на мій канал, я вас дуже прошу. Тому, колеги, коліжаночки, вмощуємося зручненько, запарюємо чаюху і вйо дивиться цей відос. А, хвилиночку, чуть не забув. Під цим відео буде посилання на мою монобанку. Я нагадуюся, триває збір на розіграш моєї Tesla Model X. Друзі, якщо ви хочете виграти автомобіль, під відео є посилання на мою баночку. Кидаєте п'ятсот гривень, в призначенні платежу вказуєте номер телефону і найближчим часом я розіграю свою Tesla Model X. Друзі, не пропустіть, це буде крута подія, такого ще ніхто не робив, тому, колеги, коліжаночки, якщо хочете виграти Теслу за п'ятсот гривень, під цим відео є посилання на банку, переходьте, донайте п'ятсот гривень і, можливо, ви станете переможцем моєї Тесли. Тому, друзі, люблю, цілую, а тепер точно запарюємо чаюху і вйо дивиться в цей відос. Щоб ми потім не говорили, що вони тут не стоять. Дивіться. Один там вон по корчах лазить. Добрий день.
Доброго дня.
Що тут у вас відбувається?
Та нічого, заїхали, трошки в туалет, коли захотів.
А що туалет на заправці? Що він там по корчах?
Та ні, він ходив, там якась риба була.
А, на рибу ходив?
Так.
Я поняв. Ну, зараз питаємося, чи що він там зловив, чи зловив якусь рибу.
А він не ловив.
Не ловив. Добрий день, рибакам! Що ви там, щось клюнуло?
Ні, щось там.
А що там робили в корчах?
Побачив, там щось таке було.
Що, що, що?
Щось там побігло, може.
Побігло щось? Що там могло побігти?
Лисиця, може.
А ну навіть що лисиця побігла, вам
Ну так, ні, тут у нас.
Ні, там злапали якогось замура були, викинули такі нормально.
яка різниця?
І може бігає якраз.
Ага, а ви телефоном ходите, питаєтеся, де лисиця бігає, що вам десь, десь коптера сказали, чи що?
Та чого з кофта?
Та хлопці, що ви, що, що тут постійно крутите? Скажіть мені, будь ласка, на тій заправці.
Та заїхали сюди просто те ж, ну.
Що? Ну кажіть. Ну вигадайте щось таке, щоб вже люди вам повірили кінець кінців.
Та чого вигадувати? Заїхали на п'яти хвилинку, то все.
Ну, в чому проблема?
Ну що вигадувати?
Сказати, заїхали на п'ять хвилин пере- перекурити.
Ну. Так.
А ви, ви то він в туалет пішов, той то Амура пішов якогось дивитися.
Так і є. Ні, так і, ну, ні, ні, так і є, але просто кажу, що може пішов дивитися, чи є далі, бо кажу, от Є Тарас, може сказати, що був.
Тарас розказав, що був амур, та?
Так, так. Та злапали були, витягнули.
<clears throat> А можна посвідчення ваше побачити?
Ходіть, ходіть сюди. Ходіть.
Покажіть.
Ось дивіться, бачите, ребята, ось
Ходіть, покажу.
Зараз, зараз підемо подивимось.
йдете прямо і наліво видиш от таку величезну
Будь ласка.
Е, Ан...
Андруневчин.
Андруневич, Ар...
Андруневчин.
Андруневчин Олег до двадцять сьомого.
Так.
Масюк Павло до двадцять сьомого.
Масюк Павло.
Павло, ходіть дивитися. Я рибак трохи, може зараз щось знайдемо з вами там.
Ходіть. Так?
Чесно, скажіть, признайтеся, що робили тут?
Та я вам чесно кажу, от дивіться.
<laughs>
<laughs> Що буду видумувати?
А ну, покажіть мені того амура.
От глянь, іди на ну покажу. Ось такий тут плаває.
Чого калабані?
От, дивіться, бачите, покусано.
Ну.
Та за нього я то і кажу.
А, а ви десь там ходили? <laughs> Ще дивилися.
Ні, так я ж кажу, що...
Ще щось вискочило з озера.
Ага.
Та.
А ви тепер і рибнаглядом займаєтеся, так розумію, так, Павло?
Та чому я нагляду? Та то не є нагляд, просто, як вам сказав колега, заїхав на, на п'ять хвилин погуляти.
Дивіться, хлопці, я не кусаюся, все нормально, абсолютно адекватні люди.
Та я та нічого не кажу.
Заїхали, пан Руслан там на п'ять хвилин перекурити, попісати, покакати, грубо кажучи, вибачте слово.
Ну.
Все, зараз їдемо патрулювати.
Ну.
А колега, то ви в туалет пішли, то за амуром пішли, ви тут щось там шукаєте, якусь лисицю шукаєте.
Та, та він просто не бачив, куди я відійшов.
Хлопці, їдьте щось трошки розкривайте, які злочини розкривайте.
Не бачив.
То все в процесі.
Дуже, у вас процес такий дуже, знаєте, е, такий довготривалий йде.
Та чого?
Замість того, щоб попереджати, ви там одні їздять. Е...
Дивіться, ви, з нами була ситуація на Пилипа Орлика там біля океану. Як ми попереджали, ви були нас, з нами також.
Угу.
Що військові ніби скриньки ставили, пам'ятаєте, може? Десь три місяці назад то було.
А може і більше не став.
Там знак три три чотири встановлений.
Військові ставили скриньки?
Так, на збір якийсь там.
Ну-ну, і що?
Ну, ви ж також під'їхали були тоді до нас, і було попередження, що в подальшому не пояснили ситуацію, яка є. Там був чоловік військовий з костелем, і
Я щось не про. Може бути, я не, не, не буду сперечатися, може бути.
була така ситуація. Так.
Е, все, Карпа ми не врятували, Карп е, помер своєю смертю. Коротше, хлопці, їдьте, патрулюйте, е, щось трошки розкривайте і не забувайте, що ви служите для народу України.
Їде, їде.
В першу чергу для народу України.
Обов'язково.
Людям дали
Обов'язково.
Так і є.
присягу. Все, до побачення.
Щасливо.